Виникло е, знову е, питання е, невідомо у кого стосовно е, кладовища, яке дійсно стихійне, але я так розумію, воно на землі, яка на балансі у Укрзалізниці. Е, і е, ми бачимо, що воно людям потрібно. Люди продовжують, от ми бачимо, да, що тут огорожа е, новенька, да, тобто люди тут продовжують закопувати своїх тваринок, трошки розгрібаючи, да, десь, можливо, якесь сміття, але ну, я не бачу тут гор сміття. Тобто люди собі розгрібають, ставлять пам'ятники, хоронять своїх тваринок. Для людей, мабуть, це потрібно. Тут ми бачимо три тваринки. Там далі це взагалі воно з двох частин складається. Тут, бачите, дві тисячі двадцять третій рік. Кладовище складається з двох частин. Оце вона сама така, яку люди не бачать, бо тут близько колії. А не бачать ще й тому, що не стільки сміття, як ми бачимо на цьому кладовищі, скільки у нас тут облагорожена територія, теж колись тут була частина кладовища, а отак її облагородив забудовник, забудовник цих будинків. Галактика, да, мабуть? Це він зробив ще до ковіду, до війни. Було заявлено, коли сказали, що вони мають картку на порушення благоустрою, було заявлено, що вони тут приведуть цю територію у належний стан. Ми бачимо, тобто десь чотири роки точно, може п'ять. От у нас така облагорожена територія. Бачите, тут теж щось була могилка якогось тваринки. А от те, що нам облагородив забудовник на цьому кладовищі. З іншого боку можна подивитися. Там у нас взагалі відкритий колектор, який чомусь теж нікого, ніхто чомусь не возмущається цією ситуацією. Так, тут у нас далі, бачите, хоронять люди своїх тваринок. А це у нас забор облагороженої частини тваринного кладовища. Ну, так я так розумію, люди тут щось збирають, щось сюди складають. Звісно, виходить, що невідомо, хто потрібен цим навіть сміттям займатися. Але от територія, яка була надана забудовнику, була картка порушення благоустрою. Забудовник, ну, мабуть, же брав на себе якісь зобов'язання привести її до того стану, до якого було. Ми бачимо цей стан.
От, так от скажіть, сміття більше тут чи більше там, де люди хоронять своїх тваринок? І, звісно, щось вони там, ці люди, прибирають самостійно. Чи все ж таки у нас тут взагалі-то і запах чудовий? Камера його не передає, ну ладно, запах то таке, розвіється. Житлових будинків тут поблизу немає, так що до них не доходить. Де більше сміття? На території, якій облагородив, типа, забудовник Галактики? Або, так, десь ми тут бачили, відкритий колектор був. Чи на території, яка, я так розумію, будка, що у нас там? Якийсь відповідальний дільничний механік. Чудово. Але вони відповідають за все, що завгодно, але не за те, щоб тут територія була доведена до належного стану. Десь ми пропустили ще й відкритий люк каналізаційний, куди, якщо люди у сутінках тут ходять, то вони можуть впасти. Ні, бачите, десь я його пропустила, але я його зранку бачила. Ну, не суть. От така у нас ситуація. І чомусь... А, от. От, і наш колектор. Прекрасно, да? І чомусь є претензії до кладовища, за яким більш-менш якось люди самі прибирають, але нема у нас претензій до стану оцієї ділянки. Що саме цікаве, у вівторок я відправляла відповідне звернення з відповідними фотокартками на п'ятнадцять п'ятдесят один, розписали на Дніпровську районну держадміністрацію. Дніпровська районна держадміністрація взагалі без будь-якої відповіді закрила це звернення через добу. Я не знаю, що змінилося. От кому ми оці звернення пишемо, не зрозуміло. Але знову виникає питання, тут ніяких претензій немає, там чомусь є претензії до стану цієї території, де люди продовжують захоронювати своїх тварин. Тому, звісно, ми будемо розглядати це питання, але я вважаю, що в першу чергу треба щось зробити забудовникам, який повинен привести територію в належний стан. Дякую.